Країни Європейського Союзу прекрасно розуміють, що якщо Росія зможе знищити Україну і вийти на кордони, скажімо, Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської, там, Волинської областей з країнами Центральної Європи, це, в принципі, особливо Закарпатської, тому що це вже абсолютно інший геостратегічний коридор, це, в принципі, посилить в самій Європі позицію ультраправих і ультралівих політиків, які будуть виступати за домовленості Путіна. Посилить шанси на створення такої великої Європи Орбана, про яку, до речі, мріє не тільки Путін тепер, але й Дональд Трамп. І це теж велика проблема. Тому для європейських еліт збереження суверенітету України і неможливість Росії захопити Україну у власну сферу впливу є питанням власного політичного виживання. Тому що в разі, якщо Україна програє війну, багато хто усвідомлює, що Європа повернеться до 30-х років ХХ століття. Всі інфраструктурні можливості для цього вже є.